Сьогодні у кожного з нас у родині, серед друзів, колег, студентів є воїни, яким ми кажемо: дякуємо, що бороните нашу землю. Ми щодня дякуємо нашим захисникам і захисницям. Саме завдяки їм ми маємо змогу навчатися, висловлювати свої думки, бачити рідних. Свято Збройних сил України – це данина пам'яті тисячам воїнів, які брали участь у визвольних боях тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого роках за часів У Н Р, і нашим викладачам та студентам, які захищали Київ від фашистських загарбників. Проректор Кваша Сергій Миколайович виступив перед курсантами і наголосив на тому, що наші діти нам не пробачать, якщо ми віддамо наші землі російським загарбникам.
Кафедра зробила величезну справу у підготовці і воїнів територіальної оборони, наданні технічної, тактичної підготовки різноманітним збройним формуванням і міста Києва, і багатьох інших частин, і в тому числі надзвичайно важлива робота із нашими з вами курсантами кафедри, тими, хто обрав п'ять обліково, військово-облікових спеціальностей. П'ять, здається. Я переконаний, що матеріально-технічна база, досвід військових, помножений на ті чудові слова, які сказав головнокомандувач Валерій Федорович. Уроки, які ми беремо від війни, є запорукою найякіснішої підготовки офіцерів, вас, молодих людей, які взяли на себе місію захищати Україну. Це
Полковник Шевчук Валерій Андрійович привітав курсантів з цим важливим для нашої країни святом.
Висловлюючи різні побажання, основне із них – це наша перемога. Надіюсь, що дійсно це буде не за горами, ми розуміємо, наскільки це важко, але вітаю вас з Днем Збройних сил, бажаю вам всього найкращого і головне, бажаю нашої перемоги.
Кафедра культурології привітала наших курсантів своїм виступом. На обличчях присутніх можна було побачити щиру усмішку.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз.
Університет НУБІП України довіку пам'ятатиме своїх вихованців, яким ми завдячуємо бути українцями.